Вітаю, шановні гості, в етері «Мистецький максимум». І сьогодні у нас в гостях художниця, поетеса та волонтерка Юлія Магда. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Дякую, що завітали до нас. Мета нашої програми – це знайомство глядачів з цікавими творчими особистостями. Давайте сьогодні будемо знайомити з вами ближче. Деякі з наших глядачів вже знають вас по вашому, по вашій творчості, дехто не знає. Будемо сьогодні знайомитись. Розкажіть, як і з чого почався ваш творчий шлях, коли ви вирішили, що хочете писати картину?
Давайте. А, взагалі, мій творчий шлях почався з дитинства. Я з дитинства малювала, ходила до музичної школи, танцювала і нарешті закінчила художню школу.
Імені Куїнджі, наскільки я розумію.
Так, імені Куїнджі, нашу маріупольську, яка знаходиться на вулиці імені Куїнджі. Це велика честь для мене зараз, тому що минулого року ця школа святкувала своє п'ятдесятиріччя. Ось після школи, на жаль, я не продовжила цей шлях, я навчалася на економіста, займалася волонтерською роботою. А, і десь через п'ятнадцять років я повернулася до своєї творчої діяльності.
Угу.
А, майже всі ці роки я займалася якимось волонтерством, і ще була якась інша робота. І о, нарешті творчість повернулася до мого життя.
Але вас тягнуло до мистецтва, до малювання картин.
Так, так, це була така антистрес-терапія, і були і вірші, і були і картини, і завжди було волонтерство.
І це все працювало у синергії і, як я розумію, наразі працює.
Так, ну я намагаюся, зараз може трошки чогось менше, але в Маріуполі е, до повномасштабного вторгнення це працювало на максимум, на максимум від того, що я могла дати.
А що вас надихало і надихає зараз на створення своїх картин?
Е, зараз мене надихає те, що ми пережили. Я хочу з цим поділитися з усіма, з українцями, з закордонними друзями і просто з іноземцями. Я пишаюся нашим містом, те, що ми пережили, я, я вважаю, що повинно бути в підручниках історії. І так, ми теж митці, як свідки цієї історії.
Після подій, які сталися минулого року у нашому місті, у Маріуполі, це дало відбиток і на вашу творчість, ваша картина змінилася.
Так.
Про що вони зараз?
Так, в мене зараз немає кришечкових картин, <laughs> як я кажу, від кришечок красивих картин, олію я перейшла до а, картин з танками. Я ніколи не, не малювала військову техніку, але зараз я просто описую свій власний досвід. Перш за все, все, що ми пережили.
І вірші – це також, особливо, коли я дуже на щось злюсь, коли я читаю наші новини з нашого рідного Маріуполя, я пишу вірші, <laughs> щоб нічого не сказати зайвого. Мені здається, це, це, це добре виходить.
Це виливається у вас у творчість.
Так, це така творчість, і мені потім легше, ніби якийсь груз спадає.
І ще ви наразі займаєтесь арт-терапією.
А, ну, це арт-терапія, це, власне, для мене. Я не маю якогось сертифікату, я, власне, хотіла б мати такий сертифікат, можливо, комусь допомогла б, але зараз я на собі експериментую, якщо це все буде добре. Бо я так відчуваю, я, я взагалі так кажу, іноді і, і психологу кажу, що давайте я краще опишу якусь вам картину. Там все все написано, і це вже в минулому. Я хочу перелиснути це, це минуле і жити майбутнім.
От наразі у Києві проходить ваша персональна виставка, яка присвячена якраз нашому рідному місту, Маріуполю.
Так.
І бачив і на власні очі, і бачив у соціальних мережах, що багато маріупольців відвідують цю виставку. Я розумію, що багато киян, але й багато маріупольців. Який фідбек?
А, я гадаю, що буде позитивний, тому що ця виставка наразі тільки почалася. Я сподіваюся, що за три наступні тижні, бо вона триває до сімнадцятого вересня, ми побачимо ще відвідувачів, можливо, ще якусь подію придумаємо. І мені дуже... Я, я пишаюся тим, що я можу в центрі Києва розказати про Маріуполь, бо це на Хрещатику, у історичній будівлі. І я сподіваюся побачити там багато людей.
Як ви вважаєте, ваша творчість, ваші картини здатні допомогти маріупольцям подолати якусь внутрішню кризу? Ми розуміємо, що вже минув час, але це у нас усередині і нікуди не зникає і не зникне.
А, ну, дивіться, деякі мої картини присвячені дуже сумним власним погадам, але я намагаюся, щоб мої картини нікого не травмували. Я про це завжди думаю. А зараз я більш зосереджена на тому, щоб зробити якісь позитивні картини, щоб це дало якусь надію, надію на повернення, на те, що ми побачимо, переможемось. А, і я вже почала не тільки Маріуполь малювати, а й Київ, і я вже деякі такі вірші, я їх зазвичай я їх не читаю, бо це якось терапія. Я просто написала, і мені стало легше. От я злюся на повітряну тривогу, я дуже зла. Я думаю, от, от так тривожно на душі. Прийшла додому і написала вірш. Це так добре, тому що у вірші я вже знищила всіх орків до одного.
Ну, нехай так буде не тільки у віршах, а ми цього дочекаємось у скорому часі.
Так.
Картина, яка зображена у вас наразі на футболці, це якраз про майбутнє, я так
Так, це про майбутнє. Зазвичай я теж в Маріуполі робила собі футболки з моїми картинами. На жаль, вони не вижили, деякими з них закрили вікна у вежі, коли вони там виставлялися. А, а ось ця жива, живесенька, вона стоїть у центрі Києва, якраз на моїй виставці «Війна, Маріуполь, Надія». Вона про повернення додому, про, про все те, що ми хочемо бачити в нашому майбутньому, в нашому місті. І це і якісь майбутні будівлі, і наші історичні будівлі, і всі ми. Тобто на цій картині є всі верстви населення, всі. І волонтери, і поліція, і вчителі, і прикордонники, всі.
І вони повертаються додому.
Так, так, і, і інвестиції, і всі. Всі повертаються додому, всі їдуть до нас.
Треба тільки дочекатися, так?
Так, треба дочекатися, візуалізувати, щось робити, донатити. Хтось захищає нашу рідну Україну, бореться за наше місто своїми власними силами.
Ваші картини, окрім персональних виставок, є ще частинами глобальних експозицій. От, наприклад, як ми наразі знаходимося у галереї «Лавра», тут проходить виставка «Маріуполь нескорений». До того знаю, що ваші картини були на виставці «Фільтрація» у Музеї історії Києва.
Так. Так, у мене зараз картини на декількох виставках, одразу чотири виставки, де є мої картини. Найбільша, ось ця, яку я сказала, власне, для мене найбільша – це «Війна, Маріуполь, Надія», і наймасштабніша – це «Маріуполь нескорений». Насамперед, я дуже пишаюся, що я тут поряд з дуже відомими, дуже цікавими митцями. Я ще піду сама роздивлюся всі-всі картини. Сподіваюся, я тут знайду дуже багато натхнення і до моїх майбутніх картин, і, може, віршів, і до якоїсь іншої творчості. І взагалі я, я сподіваюся, що тут я буду відпочивати поряд з тими, з цими картинами, які вже тут є.
Нехай так і буде. Ви, як і уся наша знімальна група, були у окупації минулого року.
Так.
Коли ви змогли вибратися звідти, чи одразу змогли писати? Чи був якийсь внутрішній супротив, ступор? Як ви подолали це?
А, ну, я так скажу. Коли ми були в Маріуполі і почали, почали падати бомби, я ще встигла щось намалювати навіть фломастерами на клаптику папері, і я сфотографувала це собі в телефон. І я це в Україні ніде не показувала, тому що я вирішила, що це оберіг моєї родини і нас. Але я відсилала минулого року у Словенію, і вона була представлена в міжнародному конкурсі, ця робота. Це щодо картин. А, Щодо віршів, я писала деякі у підвалі. У ті моменти, коли було дуже страшно, і так я, я, я навіть не бачила нашого міста, але я описала все те, що, що я побачила потім, коли я вже вийшла. І це було так, так дивно, що я це все передбачила.
З вашими картинами наразі можна ознайомитись у Києві, можна побачити їх на виставках, можна відшукати в інтернеті.
В соцмережах вони всі цілі.
Так, а щодо ваших віршів, як з ними можна познайомитись, з вашою творчістю?
Так, ну, мої вірші я зараз збираю до збірки, я сподіваюся, колись їх буде достатньо, щоб надрукувати. І так вони представлені на моїй власній виставці «Війна, Маріуполь, Надія». Там є, я гадаю, чотири вірша, але їх більше. Я завжди намагаюся їми ділитися в соцмережах. Так можна. Я сподіваюся, когось вони підтримають.
А ви відчуваєте самі якусь от наразі творчу підтримку від киян, від маріупольців, від мешканців України?
Ем, я скажу так, що я відчуваю більше підтримку від маріупольців. Від маріупольців, тому що ми можемо знайти, знайти.
Тому що вони розуміють.
Не потрібно нічого пояснювати, це не якась якась диковинка, яку треба всім показувати. Я серед своїх, я можу легко розказати, про що, край, про, про що та чи інша картина, вірш. Ну, так, мені, мені поки що спокійніше поруч з маріупольцями. Але так, я розумію, що інші люди теж пройшли через свої жахи, вони намагаються нас зрозуміти. І іноземці. Я знаю, що зараз, коли моя виставка у центрі у Хрещатику, ми, мені там написали, це поки що переговори, написали з Америки, що вони там зацікавлені в моїй творчості, і може ми там щось обговоримо, щось, щось організуємо там. Ну, подивимося, що, що буде. Бо це плани, а плани, ви ж знаєте, ми живемо зараз одним днем.
Так, не можна планувати щось, дуже складно. Не те, що не можна, дуже складно планувати щось.
Так, дуже складно.
А чи є у вашій колекції ваших картин якийсь найцінніший саме для вас діамант? От та картина, яка більш за все цінує і пасує саме вам. Я розумію, що це все ваші роботи, що вони дорогі вам усі, але, можливо, відокремлюєте та виділяєте щось одне.
Ви знаєте, просто у, у кожній картині є своя історія. Абсолютно своя історія. А, давайте я так за, за декілька скажу, а ви там вже самі вирішите, яка для головніша. Ось ця, наприклад, вони головні всі, да, яка от на, на мені репродукція на футболці на цій, це про повернення Маріуполь.
Ні, вони головні усі.
Да?
А ще в мене є картина, яка не стосується моїх власних спогадів, але м, я щ-, я вважаю, що вона дуже важлива для суспільства, тому що ми весь час говоримо про захисників, про мешканців. Ця воло-, ця картина про волонтерів міста Маріуполя. Це були такі добровольці, які, ризикуючи власним життям, вивозили людей, попри все, попри блокади і обстріли. От у мене є, у мене є така картина, вона називається «Волонтери блокадного Маріуполя». Я передавала її до Національної спілки художників України, і на моїй виставці теж є її репродукція. А ці всі волонтери, їх було більше тридцяти, вони потрапили у полон, і їм загрожувало ув'язнення від п'яти до десяти років. Через сто днів ув'язнення їх відпустили. Я дуже щаслива, що це трапилося, тому що ці люди невинні. Всі, хто був в Маріуполі, ми знаємо, як було складно вибиратися, і ти намагався вибратися сам, не те, що ще когось забрати. А тут люди ризикували і забрали. І на цій картині зображена маршрутка, мікроавтобус, який я дійсно бачила, обстріляний, з надписом «Волонтер», і позаду палаюче місто.
Так, на жаль, це знайома для нас картина. І скажіть таке питання, яке я ставлю наприкінці нашого інтерв'ю усім своїм гостям. Як ви вважаєте, от наразі у період складної, складний, дуже складний для нашої країни період повномасштабної війни, чи здатна культура, мистецтво в будь-якій її прояві, будь-якій її форми, будь то художнє мистецтво, література, музика, кіно, театр, що завгодно, допомогти пересічному українцю і, можливо, гостю нашої країни, які також перебувають у цих складних обставинах, якось залікувати понівечену душу, якось відволікти, якось бути корисним?
Я вважаю, що так, це можна. Це можна, можна самому щось створювати, можна самому відвідувати музеї, галереї, ем, наші проекти. І взагалі я кажу так, що коли почалася повномасштабна війна, я дуже стала багато часу приділяти саме мистецтву, вивчати, вивчати нашу історію мистецтва, наших митців, які були розстріляні, ходити по гал-, по галереях. Я поділюся секретом, бо, е, взимку у Києві було багато часу без світла, а майже всі галереї зі світлом. І коли у нас вимикали, ми просто брали з чоловіком, їхали у центр міста і заходили у якісь великі галереї, і там було світло. І це було так класно.
Ми сподіваємося, що те, що зображено на цій картині, воно дуже скоро стане не просто картиною, а нашою реальністю, і ми зможемо повернутися додому, до українського Маріуполя.
Так, я теж сподіваюся.
Дякую вам за це інтерв'ю. Дякую, що завітали.
Я вам теж дякую.